Зима минула, розтанув сніг, а навкруги купи сміття. Центральні частини міста двірники негайно прибрали, а от на околицях та у віддалених районах сміттєвий бум. Одні комунальники кажуть, що не встигають вивозити сміття, інші на зауваження не реагують.
Космонавтів Селецька. Контейнера забрані, біля ніхто нічого не робив, абсолютно. Хоча б навіть позакидувати те, що елементарне, в самі контейнера, ну, нічого не зроблено. Баранова, то, що робиться за і вздовж, ви, мабуть, там бачили, і Радонова. Радонова – це теж, ну, страшні речі там.
Процес прибирання ускладнюється тим, що нині спеціалізована техніка міста Житомира налаштована на прибирання снігу, а не сміття. Тому здебільшого прибирання здійснюється вручну, повідомив начальник міського управління комунального господарства Олександр Марцун. Та це питання часу, незабаром техніку переобладнають. Цього тижня санітарному прибиранню підлягають території гаражних кооперативів та платних автостоянок.
Ну, мешканці кажуть, ми звертаємося неодноразово, але нас не чують. Щоб не було сьогодні скарг у вашу сторону, будь ласка, проїдьте, промоніторте сьогодні і роботу, скажімо, ЖЕКів, і ОСББ саме в тих містах, де є порушення благоустрою.
До санітарного прибирання Житомира долучатимуться й жителі міста. Про результати проведених робіт комунальники звітуватимуть щотижня.